Всім привіт! З вами Яна Волкова, Інститут цифрового розуму. Як я і обіцяла, буду виходити тепер в етери, намагатися виходити в етери 2 рази на день. І так, я сьогодні виходжу в етер з питанням з червоної зони. Скажіть мені, будь ласка, дівчата, а нафіга всі хочуть купувати собі речі, в яких не буде куди ходити? Що я маю на увазі? Зараз всі, там, і я, і ви, абсолютно точно, я впевнена, підписані на багатьох блогерів, які показують своє там супер життя класне. Я не, вообще, нема питань. Життя реально класне, все хорошо. Показують там свої сумки, свої прикраси, там, ну, коротше, багато чого. Макбуки, до речі, в тому числі. Я зараз розкажу, до речі, історію про макбук. От, айфони, опять же, да, айфони. У мене питання. Це понятно, що це все можна хотіти, але навіщо? Я на одному зі своїх вебінарів розповідала, що є таке тестування, коли людині дають, ну кажуть, вірніше, не дають, а кажуть, що уяви, що у тебе буде мільйон там гривень, наприклад. Да? Давайте з гривень почнемо. У вас є мільйон гривень, що ви з ним робите? Я вже мовчу, що на мільйон гривень можна максимум купити двокімнатну квартиру в Києві зараз, але то не важливо. Що ви з ним будете робити? І люди там починають собі щось планувати, я там куплю ото, я віддам там на благодійність, я нарешті зроблю зуби, я нарешті зроблю там ще щось, ще щось, ще щось. Але я на своїх вебінарах пояснюю, до речі, цю ситуацію, це дуже дурне тестування, воно взагалі нічого не показує насправді. І я на своїх вебінарах розповідаю про те, що коли людина починає щось робити, заходить в бізнес, і до моменту, коли вона заробить свій мільйон, вона спочатку заробить 20 тисяч, потім 50 тисяч, потім 100 на наступний місяць, потім 150, потім 200, і так буде рости в арифметичній прогресії, ну або геометричній, да, дивлячись, хто буде приміняти які дії. Так от, коли ви дійдете до того мільйона заробленого, ви будете розуміти, що з ним робити. Розумієте, в чому дурня цього тестування? Ви будете розуміти. А якщо просто у вас там, знаєте, 0 або мінуса, або там плюс 10 і вам дають мільйон, ви не знаєте, що з ним робити. Так от так само з подарунками, не з подарунками, а оцими прикрасами, там, типу Cartier, гвоздики, оце все. Нахіра воно вам треба? Поясніть, куди ви будете в ньому ходити? В офіс? Коли ви працюєте головним бухгалтером, отримуєте там 50 тисяч гривень, Навіщо воно треба? Починайте спочатку. Ну, да, з сумками, наприклад, да, у мене теж була історія, треба тобі обов'язково, дівчата кажуть, тобі обов'язково потрібно купити сумочку, цей, господі, Луї Вітон. Я кажу, нахіра мені сумочка Луї Вітон? Поясніть, куди я буду з нею ходити? На курси, бляха, німецькою мовою? Навіщо воно мені треба? <laughs> Воно мені взагалі не треба. Тому я й кажу, що немає абсолютно ніякого сенсу купувати собі одразу дорогі речі. Знаєте, із грязі в князі оця от історія. Це відбувається поступово, точно так же, як і бізнес. Це не спринт, це марафон. Ви поступово будете отримувати гроші. Поступово. І поступово ви будете розуміти, що робити з тим мільйоном, і тоді ви вже будете розуміти, навіщо вам потрібна сумочка Louis Vuitton, або Hermes, або ще там щось. Ви будете розуміти, навіщо воно вам потрібно. І вам тоді, коли ви заробляєте мільйон, буде куди з нею ходити. А зараз нахіра вам потрібно на пальці Cartier? За що б що? Зачем? От у мене зараз теж такий період, чоловік каже, що тобі подарувати на день народження. А у нас зараз є невеличкі такі нюанси з фінансами, ну якби все вирішуване, але да, ну, якби я така сама людина, як і ви, і я в минулому році трошки вклалася в своє навчання більше, ніж заробила. Ну, так і теж буває. От, і, до речі, на цьому ж навчанні я, власне, все це і доперла, дійшло через гроші, <laughs> опять же, знаєте. От. І мені чоловік каже, давай я тобі ну, там, на день народження подарую Пандору. Я кажу, слухай, я все розумію, Пандора це дуже прикольно, і я точно варта Пандори, але не тоді, коли у нас є там, наприклад, кредит, який нам треба погасити. От просто не зараз. Ну невже це, знаєте, от тренери з цього мислення грошового і всього того самого обов'язково скажуть, ні, це у тебе, блядь, програми, тобі треба з них повиходити, і тобі треба розширення, розширення. От я вам скажу, що минулого року я так наслухалась цих розширень, що в результаті я зараз, от початок року, а я вигрібаю те, що я понарозширювалась минулого року. Чому я вирішила взагалі до вас прийти і так емоційно про це сказати? Тому що задрало. <laughs> Я вам так скажу, от мене просто задрало про це мовчати. Я хочу про це з кимось поговорити. І я розумію, що моя аудиторія, яка розуміє, яка нам моєю мовою говорить, ви прекрасно розумієте, що я маю на увазі і про що я взагалі кажу. От, наприклад, історія окулярів, які зараз на мені. У мене просто зараз сонце, і на мені окуляри Булгарі за 350 євро я їх купила, щось таке.
Чи жалкую я, що я їх купила? Ну, я можу сказати, що на той момент, маючи ті налаштування мізків, які у мене є зараз, ці 350 євро треба було витратити на рекламу. Я вам скажу так, реально, ці 350 євро треба витратити було вообще на інше. Треба було піти, купити собі за 100 євро. Окей, якщо я хочу класні окуляри з напиленням, до речі, ці без напилення, тому що це булгарі, вони не предназначені для водіння за кермом, наприклад, да, а я окуляри одягаю тільки за кермом. Вони для цього не предназначені, зато я випендрилась і купила собі за 350 євро булгарі, і я вся така була, коротше, прям цілим кейсом одного з наших українських прекрасних блогерів, ну, класна жінка, нема питань. Але от, да, я це зробила для того, щоб показати, от дивіться, як я можу. А мені воно нахіра було? От розумієте, от у мене зараз є такі от думки, виникають все частіше і частіше. Нахіра воно мені, бляха, було треба, понімаєте? Отакі от справи. Значить, що з окулярами? Можна було абсолютно спокійно вкласти 200 євро в рекламу, а 100 євро, наприклад, за 100 євро купити собі полароїди з напиленням правильним, таке, як воно і має бути. Я вже приїхала до свого чоловіка, я виговорилась, всіх люблю, цілую, всім пока. До речі, коментуйте цей прямий етер, я впевнена, що він вам сподобався.